Президенту України, голові Верховної Ради, прем'єр-міністру, віце-прем'єр-міністру України, міністру регіонального розвитку, голові Рівненської обласної ради, голові Рівненської обласної державної адміністрації, департамент житлово-комунального господарства Рівненської адміністрації, Комітет Верховної Ради з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства, Комітет з питань бюджету і Ради національної безпеки і голові Служби безпеки. Тому що тут питання ще й безпеки порушені. Атомна станція промислові стоки скидає через КМКП. Якщо в КМКП заблоковані рахунки, вони в будь-який момент можуть зупинити. І куди буде скидати атомна свої промислові стоки? Тут ще і техногенна катастрофа буде. Звернення. Звертаємось до вас з проханням особистого втручання в ситуацію, що склалась перед Кузнєцовським міським комунальним підприємством, та сприяння вирішенню проблемного питання, яке, на жаль, виникло в нашого підприємства, а саме щодо його заборгованості, збитковості та арешту рахунків. Станом на 1 червня заборгованість КМКП перед Рівненською АЕС становить 74 мільйони 774 тисячі. З них 47 мільйонів реструктуризація та мирові угоди. Так, поточна заборгованість, яка має бути погашена нашим підприємством перед РАЕС станом на 1 червня, складає 26 мільйонів 986 тисяч. 29 квітня та 11 травня Державною виконавчою службою було винесено постанови про арешт коштів боржника. Наше підприємство займає монопольне становище на ринку надання житлово-комунальних послуг у місті Кузнєцовськ, що підтверджується рішенням міської ради, і включає в себе надання всіх без винятку наявних житлово-комунальних послуг, а саме, ну там перераховано, що все від подачі води до захоронення. Надання нашим підприємствам вищевказаних послуг забезпечується його чисельним колективом з єдиним центром управління. Така діяльність підприємства є зручною для мешканців міста, ефективною в управлінні для органу місцевого самоврядування як власника та засновника КМКП та забезпечує в свою чергу належний рівень надання цих послуг відповідно до світових стандартів. Про це свідчить неодноразове відзначення міста Кузнєцовськ переможцем у конкурсах міста найкращого благоустрою у категорії міст до 50 тисяч населення. Вказані вищі послуги надаються нашим підприємствам, зокрема лікарні, пожежній частині, навчальним та дошкільним закладам чи населенню міста Кузнєцовськ, тобто фактично всій інфраструктурі, що є в нашому місті. Арешт коштів боржника, в свою чергу, не дає можливості виконати підприємствам свої зобов'язання щодо належного надання житлово-комунальних послуг своїм споживачам. Дана обставина полягає в тому, що відсутність коштів не дає змоги підприємству закуповувати матеріали, необхідні для ліквідації аварії, вивозити та захоронювати побутові відходи. А найголовніше, відсутність таких коштів позбавить можливості нашого підприємства закупити гіпохлорид натрію, який необхідний для знезараження питної води на на водозаборі селища Бабка Кузнецовського КМКП, стічних вод на міських очисних спорудах КМКП, в тому числі на МОЗ очистку проводить і стічні води ВП РаЕС, що в свою чергу може спричинити катастрофічні наслідки екологічного характеру у місті атомників, а також враховуючи можливість припинення нашим підприємством постачання питної води жителям міста, призведе до збільшення соціальної напруги в місті, в якому проживає значна частина працівників атомної станції. Також накладення арешту на рахунки підприємства не дає можливості здійснювати виплату заробітної плати працівникам підприємства, що прямо порушує конституційні принципи та на своєчасне отримання ним винагороди. В той же час частиною 1 статті 115 Кодексу законів про працю визначено, що своєчасність та обсяг виплати зарплати працівникам не можуть бути поставлені в залежність від здійснення інших платежів та їх черговості, оплата праці. Ну, таким чином, накладення арешту Державною виконавчою службою Кузнєцовського міського управління юстиції на кошти боржника призводить до порушення нашим підприємством конституційних прав його працівників на своєчасне отримання ними заробітної плати. Крім того, звертаємо вашу увагу, що різниця в тарифах по централізованому водопостачанню, водовідведенню та централізованого опалення та постачання гарячої води станом на 1 червня 2016 року складає 17 мільйонів 399 тисяч. Така сума в повному обсязі може забезпечити виконання всіх відкритих виконавчих проваджень, але реалізувати виконання по даних протоколах ми самостійно не в змозі. З огляду на вище викладене, просимо вашого особистого втручання у вирішення питання відшкодування різниці в тарифах, яка складає 17 мільйонів 399 тисяч, та укладення мирових угод між ВП Рівненська АЕС та Кузнєцовським МКП. Тобто, отаке звернення пропонується, дійсно є 17 мільйонів різниці в тарифах, яка держава винна КМКП, які би повністю закрили всі судові позова. Але не виплачується багато часу. Хоча от в минулому році була можливість, є навіть довідка, що була заборгованість на НАЕК «Енергоатом», але вони в цей момент не провели зарахування цих коштів. Рішення прийнято. Дякую за підтримку.